Переможці проєкту Молодіжне обличчя Дубна 2024 нагородили цими вихідними докладніше у сюжеті телеканалу Суспільне. Любі діти знайте, неважливо хто із вас сьогодні переможе в тій чи іншій номінації. Я вже вам казала, ви вже переможці. Понад сотня номінантів та гостей зібралася 22 вересня у Дубинському замку на нагородженні переможців проєкту Молодіжне обличчя Дубна. До офіційної церемонії ніхто, окрім трьох експертів, не знав результатів конкурсу. Місто Дубно має дуже багато дійсно крутих талантів, яскравих людей, непересічних абсолютно. І наше завдання як проєкту це представити їх на все місто, щонайменше, а як як максимум на всю Україну. Максимальну кількість балів отримала студентка Петколеджу Ірина Чорнобай. Вона перемогла в номінації відкриття року в галузі освіти та науки. Я це очікувала. Я дуже рада, що я перемогла. Це в першу чергу перемога не моя, а бази молодіжного простору. Я робила це для них. Я роблю все, що тільки можна для того, щоб підняти молодіжний дух, щоб вони побачили, що молодь щось таке може в цьому місті. За підсумками інтернет-голосування та оцінок експертів, переможницею номінації Учнівське самоврядування року стала президентка ліцею номер 5 Ульяна Мороз. Багато було досягнень, як і шкільних, так і позашкільних. Багато було співпраці, як і з діяльністю милосердя, так само, як і інших таких величезних масштабних проєктів. Зі слів організаторів, найбільше заявок на конкурс було від спортсменів. У цій номінації переміг Артур Скоропадський, який займається кіокушин-карате та волонтерить. Саме свіжі це перші місця на останніх двох чемпіонатах України. Перше місце по ката це формальні упражнення, і бої я зайняв там друге місце на самому останньому чемпіонаті. У мистецькій номінації перемогла танцівниця, яка цьогоріч влітку привезла дві золоті та одну срібну медаль з міжнародного хореографічного конкурсу. Враження були дуже позитивні, було дуже неочікувано, що я перемогла. Я люблю танцювати і танцюю вже понад сім років. Багато здобула. Різних перемог, нагород найближчі плани, напевно, що стати після 9 класу хореографом та вчити дітей ді... ді... У категорії Діти перемоги у лідерах двоє учасників. Я дуже багато працювала, по сітки, в школі була ініціатором виготовлення розпалювачів для наших військових, заливання окопних свічок. Надалі я планую продовжувати свою волонтерську діяльність. Серед наймолодших переможців четвертокласник Адріан, який з Анною розділив перше місце в номінації Діти перемоги. Він пластун, гопаківець і співак. Всі думають, що це таке пласт, як, ну, як на нього ходити, що робити з ним. Перше треба слухатися вчителя. Друге, треба вірити в і України і ще декілька законів. Автор проєкту Владислав Коржаневський зазначив, що у наступні роки планують вийти на обласний та всеукраїнський рівень. Я впевнений, що нашим номінантам буде цікаво, адже проєкт буде працювати з ними весь рік до нового сезону. Це буде Лідна, цікава і яскрава співпраця з номінантами, і на них чекає багато, -багато сюрпризів і напевно навіть здійснення мрій. Мар'яна Росоловська суспільне новини рівне.